Помічник. Боремося з чим? <laughs> З хвощем <laughs> польовим.
З укропчиком.
Нік допомагає. Так, звільняємо грядку. Будемо переробляти грядки. У нас велика реконструкція, так, Нік, на дачі?
Ні, маленька.
Подивись, помічник.
Маленька реконструкція.
Помічник, всім привіт.
Привіт.
Я Ніку передала, що він у нас красивий хлопець. І що, друзі, бажаєте йому здоров'я, дуже вам вдячна. Вам всім теж здоров'я і всього самого найкращого. А ми працюємо. Потім покажемо вам результат. Будемо переробляти наші грядки. Буду викопувати часник сьогодні. Ось дивіться, яка вже стрілка пішла. Вже вирівнялася, а на нього щось напало. Зараз викопаємо, побачимо, що там. І що ж це вийшло з нашого часнику? Ось. Зараз ще викопаємо. Накопала озимого часнику, але якась така цікава історія. От у кожного була майже в кожного, отак от збоку. Ще одна. І ось вони. Може, їх можна посадити? Вони наче вже пустили росточки. Може, їх зараз можна посадити? На зелень. Оце й висушу. І нехай сохне. Ось що росте на голландських дачах. Дивіться, яка гарна ожина. Росте, вже починає дозрівати. Ось така гарна ожинка. Часник у сусідки гарний. Ось такий кріп високий вимахав. Кабачки, цукіні.
Голландці дуже полюбляють будувати ось такі вігвами <laughs> для квасолі плетючої. І от ви можете бачити майже у всіх на городах ось такі конструкції для квасолі. Гарні городи, такі врожайні, і малинка є, абрикоски є, там черешенька була. Всього потрошку, так як в Україні. Ось такі чорнобривці, сусідки. Ось так, друзі. Ну, в цьому році дуже такий гарний урожай ожини. Будемо мати багато ожини. Так, Нік почистив мені цей ящик від бур'яну. Тепер ось дивіться, я почала відкопувати, що тут виходить. Там уже агроволокно. От, і просто ну, дуже-дуже мало ґрунту. Вон, бачите як? Ну, вже виснажився ґрунт. Я хочу його витягти звідси і покласти на дно, може, крапиву, ту, що покосила, потім якісь гілочки, картон покласти, а зверху вже потім ґрунт. Ну, звичайно, його ще перемішати з гарним корисним ґрунтом. Зробимо таку грядку, сюди ще можна посіяти і салати, і петрушку, і кріпчик, може, чесничок ще посажу на зелень, цибульку. Отак хочу майже з кожною грядочкою зробити. Тут теж, бачите, мало землі. Ну, будемо потихеньку щось робити. Ось так. Завал <laughs> такий, друзі, на дачі. Ось викопала чесник. Тут теж треба додати. Ну, хочу підстелити під кожну грядочку. Якісь гілочки, якісь крапиву якусь, картон. А це петрушка. Бачите, петрушка. Це що, можна насіння з неї збирати? Цвіте петрушка, треба викопати.
Тут я зробила, ну тут немає картону. <clears throat> Просто насипала більше землі. Ось така гарна цибуля, мені ще цибулю треба позбирати. Так, покажу, що я тут зробила. Привіт, привіт! Привіт! Ой, курочка, чубатурочка, привіт! Повиходили. Так, дивіться, я тут, ви бачили, косила крапиву, справлялася з цією крапивою. Тут зараз покладу агроволокно, щоб оце все приглушити. Там складаю сухі гілки із крапиви, із ожини цієї колючої. Щоб не росла більше крапива, <clears throat> застелю агроволокно. І сусід зараз прийде і мені зробить ось сюди дощечку, доб'є. І почепимо ще ось таку сітку. Така класна, мені так подобається. І загородимо ще ось цей шматочок. І буде цивільненько. Класний трімер, я сьогодні ним півдня <laughs> працюю, то там, то там, то там. Навожу порядки. Ну, я щаслива, що ми приїхали. Друзі, це так відволікає. Ой, які шмелі здорові тут літають. Вау, страшно. Так відволікає, так, знаєте, допомагає. Дає сили, дає енергію, дає наснагу до життя ті всі роботи. А це так квітує хоста. Я прям не чекала, що в неї такі квіти. Просто супер. Ну, я початківець, тому всьому дивуюсь. Може, ви вже бачили це, вам не дивно. А я от перший раз бачу таку красу. Моя ось така хосточка. Гарнюня так квітує. І ось така ще у мене хосточка є. Я вам весь час її кожен раз <laughs> показую, бо мені подобається мій куточок ось такий. Кліматіс уже не квітує, зато квітує сонях, хоста і кала. І цукіні квітують. І дають нам ось такі плоди. Вже позривала. Покажу вам, які великі позривала.
Прибігаєш сюди, хватаєшся, робити, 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 не знаєш за який куточок. Ну, от сьогодні що я робила? Плитку цю почистила. Бачите, після дощику дуже гарно виривається ця трава. Ось. О, а тут уже все не почищено. Потрошку, потрошку. Прополола оці красиві аліуми. Боже, скільки тут шмілів на них. Мабуть, вони смачні, ці аліуми. Дивіться, які цікаві кульки. Пополола виноград. Треба його удобрити. Полити, удобрити. Постригла трошки трімером тут травичку. Там теж постригла. Так класно з трімером. Люблю стригти все. <laughs> Постригла шипшину. Тут трошки порядок навела. Знов стільки виросло конюшини. Сусід, може, в вихідний день, коли буде електроенергія, покосить своєю великою машинкою. От, а я так потрошку тримером там, де він не може взяти машинкою. Дивіться, як оця колюча ожина розрослась. Ну, я ще сюди не добиралась. У нас погода прохолодна. Ось мої туєчки. Оця, не знаю, хто знає, напишіть, як називається оця. Вона така цікава. Я купила, назви не було. І ось така вона маленька і така цікава, трошки і голуба, і жовта. І ще одна у мене ось така є. Напишіть, хто знає, як називається. А це той смарагд. Пропадає ломи камінь чогось, ось так. Не знаю чого. Гвоздичка відквітувала, треба зрізати, буде у неї новий сезон квітування. Троянда теж уже відквітувала. А вон уже нові бутончики, бачите? Уже нові. І он там, і он там. Нова хвиля. Я пообрізала, і вже нова хвиля буде. Мабуть, уже не так буде буйно, але буде нова хвилька квітіння. І нові плеті. Теж хочу тут переробити. У мене ідей багато, цього багато в голові, а як починаєш робити одними руками, Нік мені допомагає трошки, сусід допомагає. Багато не зробиш одними руками. Так, цей ґрунт гортензії не подобається, мені здається. Бачите, вона щось погоріла. Чи то, може, Не було поливу, а може ґрунт не подобається, бо тут такий жирний ґрунт з компосту. І кроти тут риють, може підрили, може що, не знаю. А цьому кущику тут дуже подобається. Бачите, як він такий нещасний, перехворів, але так буйно квітує. І троянді подобається. Уже он випускає теж в самому низу такі брунічки на квітіння, але хтось їсть. Отак. Тут такого не буває, щоб не їло. Всі хочуть щось поїсти. Ось такий жалюгідний вигляд мають лілії. Мабуть, це оцей лілейний жук, який їх поїв. Я дивилась так в інтернеті. Ну, я не бачила. Це такі червоні жучки, да? Я їх тут не зустрічала. Скажіть мені, що з ними зробити? Обрізати оце все? Чи нехай так от стоїть, щоб цибулинка розвивалась? Уже, мабуть, ніхто не їсть, нема чого їсти. Може, нехай стоїть? Напишіть мені, будь ласка. А це у мене такий болотний кущ. Вони тут ростуть попід каналами, над каналами. І в мене звідкись він взявся, хазяйка садила. І такий він прям як дерево виростає. Ну, прикраса. Прикраса моєї дачки. Ось така. А таких соняхів я ще не бачила. Дивіться, прям не одне стебло, а як багато, як кущ, скільки буде соняхів. Ось один уже так гарно квітує. І ще он там, і ще. Ось такий кущ соняхів. А ось мої кали розпустились, бачите, такі. А це мені подарували, і я пересаджувала, і там цибулинка гнила. Ну, оце один такий отросточок з корінчиками був, я посадила. Може, виросте, не знаю, без цибулинки. Як ви думаєте, виросте чи ні? А ці в мене гарні. Ці в мене з цибулинок. Я показувала, як я садила. І ось тут, у цьому горщику. Ось такі красунчики. Це мені Лілічка подарувала. Лілічка, якщо будеш дивитися, тобі привіт. Такий в нас уже гарний холодок від цього винограду. Дивіться, ось так заплелася наша шпалера, чи наша альтанка, <laughs> чи навіс такий. Ось такі у нас виноградики будуть. І ось така тінь. Класно. Будуть сонячні дні ще жаркі, а в нас не буде жарко. Ось так.
Нік-помічник ще мені звільнив один ящик. <clears throat> Повиривали ми тут все. І руколу, і коріандр, який цвів, і петрушку, все повиривали. І будемо займатися теж цим ящичком. І нове щось посіємо. Ще нам треба зайнятися раз, два, три. Ще трьома ящичками. Ну, тепер же ж тут хоч можна пройти. Показую, друзі, що вийшло. Ось так. Тепер уже тут немає крапиви. То крапива сусідська. Приробили сітку. Ось так вона вже в нас аж звідти йде. І ось цей куток готовий. Ось. І поклала агротканину, щоб трохи прибилося коріння, крапива, все таке. Потім трохи воно там приб'ється і можна буде скопати його. Тут взагалі у мене був компост, різні гілки. От. Може, вони так і будуть лежати, перегнивати. Не знаю, може, я поки що й не буду відкривати. Нехай воно так лежить. А потім хочу, да, тут, щоб мені загородили, теж була така компостна яма. Біля курничка, <laughs> тут курочки по сусідству. Ну, ось так. Потихеньку наводимо порядок, бо так заростає все просто. Ну, знаєте, якщо більше порядку, то тоді менше роботи виходить. Можна буде займатися врожаєм. А так приїжджаєш, не знаєш, за що хапатися, чи з бур'янами боротися, чи врожаєм займатися. Тим більше, що зараз не виходить їздити часто. Ось так. Такі я придумала. Сміття так і стоїть у нас. <laughs> Такі я придумала речі. Тут треба буде плитку. Тут плитка лежить під діжкою, застелити плитку, покласти, вирівняти. От буде продовження плиточки. А тут продовження прибирання. Трімер сів, він акумуляторний, треба його підзаряджати. От, так що поки що на цьому зупинилися. І далі сітка. Ще в мене є. О, до тої компостної ями чи ящику я добратися зараз не можу. Нехай компост дозріває. Ось так, друзі, потихеньку наводяться порядки. Мені подобається. А вам? Поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, якщо вам не шкода. Ось, друзі, такі голландські дачі, така погода в нас.
Так, я обіцяла, друзі, показати, чим я обробляю від чорної тлі. Ось, бачите, такий препарат, мене запитували, чим ви обробляєте. Купляю це в Інтратайні є, в Елкоопі є. Ось в Елкооп у мене така відро таке з цього магазину, бачите. Так, і ось так. Такий спрей, дуже ефективний. І від такої чорної тлі, і від такої світлої, якоїсь зеленої тлі. Ну, тут написано тріпси, білий плід який, і ще щось таке. Не знаю, як називається. Ось такий, друзі, спрейчик обіцяла. Я хочу зробити ще огляд всіх препаратів, які я тут купую, що від чого. Так що це буде в наступному відео, сподіваюсь, коли в мене буде трохи більше часу, бо зараз дуже багато роботи і не встигаю все зробити. Ось так, друзі, чим обробляю від чорної тлі.